Так, починаємо сьогодні з цієї площадки дивитися, що тут, які ціни є. Які ціни, які автомобілі. Так, Volvo V60, 11 рік, XC60, 11 рік. 2,4 дизель, 120 кВт, 11950. Зранку ще прохладновато. Литовська погода не перестає радувати. Так. Так, немає там нічого. На цій площадці зараз багато оцих XC60. Так, 2010 рік, 10950. Дивлюся, навіть деякі є вже на литовській реєстрації. Так, хюндайчик з таким коричневим шкіряним салоном. iX35, так, 9250. А що така ціна? Повний привід, 10 рік. Пробіга не написали, 135 кВт. Може по пробігу він там невеликий пробіг, може і таке бути. Так, B7. B7, 12 рік, 1,6, 77 кВт, 7450. Ткань в ньому, ткань шестиступка. Ну, цю аудюшечку подивимося, що тут. Так, 2,7, 6, 6450, 2,7. От, ну, зараз в пріоритеті двохлітрові такі. Треба двохлітрову шукати. Так, ну на цього кашкайчика глянемо, що там ціна яка. Кашкай 1,5, 14 рік, 12500.
А четверта 11900. Це 14 рік, 310 пробіга вже на ній. Двохлітрова, 110 кВт мотор. Так, Volvo, Volvo, Volvo. Ну, тут ці такі V60, за них практично не питають. За ці практично не питають. Будемо звертати увагу те, що нам цікаво, то що ходове. Так, тоді йдемо от сюди. Так, Шкода Суперб, 11 рік, 1,8, 7250. Шкіряний салон, шестиступенева механічна коробка передач. Так, і Volvo XC90, шостий рік, 7000 євро, це 2,4 дизель. Так, BMW 318, 13 рік, 11450. Шкода Октавія 1,6, 6300, це 11 рік. Трьохкубовий 10900. Суперб. На Суперба подивимося. Так, це 12 рік, 12 місяць, 7750, це 1,6. На такому шкіряному салоні. Ось такий має вигляд. Короче, йду так дивлюся, згадую, скільки тут було машин, оця вся площа. Все було в машинах, коли бляхи їхали. Тоді було прикольно.
Audi 9 рік, 3 літри. Так, Гольф. Гольф 11 рік, 5999. Так, з цього всього дивимося. Дивимося на цього Спортеджа. Двохлітровий, 136 кіловатний, 15750, 16 рік. Lexus 11850, 11 рік, R5, 3 літри. Passat B7, 7 550, 300 тисяч пробіга, 11 рік. Нецікавий варіант. Тряпка, механіка. 7 з копійками коштує. 14 рік, 8450 Insignia. Volvo V40, 8950. Так, Insignia, 14 рік, 8950, 2-літрова, 103 кВт. Комплекташечка в її така. Так, 530 трьохкубова, 14250.